Букет троянд із мого саду. Сьогодні їм безмежно рада. Ще не розквітлі, я їх зірвала. І про щось добре я пригадала. Ще в тім букеті літо не згасло, ще в тім букеті сонечко ясне, ще в нім не згасла надія і любов, ще в нім вирує життя знов і знов. Прийде весна і літо настане. Моя любов до них не зів'яне. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось і закінчилась осінь, настала календарна зима. Але на дачі, в садочку це не відчувається. Ще квітнуть поодинокі квіточки календули або нагідків. Дуже багато зелені, як на городі, так і в квітничках. Примули, певно, подумали, що уже весна, і зацвіли. Ця осінь була дуже дощова, дощі не припинялися, і уже і в грудні кожного дня іде дощ. Іде дощ, і почали пробуджуватись квіти, які з'являються навесні. Я прибрала свій садочок від листячка, ось так, і бачу, що дуже багато пустого місця. Садочок виглядає ніби роздягнений, багато пустої землі. Звісно, тут навесні вийдуть цибулькові нарцизи і тюльпани, але ж все-таки дуже багато порожнього. Весна прийде, якщо землю не закрити чимсь, її закриють бур'яни. Це закон природи. Голий ґрунт як запрошення для лободи.
А для нас ще один сезон із сапкою в руках. Отже, я роблю висновок, що мені потрібно буде в наступному сезоні виправити помилки, які я створила сама, і організувати догляд за садочком так, щоб квітник тішив, а не вимагав безкінечної боротьби з бур'янами. Що в грудні ще привертає мою увагу в садочку? Ось чемерник або морозник.
Морозник, 5 грудня. Ось дивіться, бутони має зацвісти. Але якщо я більше не приїду на дачу до Нового року, то, можливо, це й не побачу. Але дивіться, як уже він на бутонах. А ось цей чемерник цього року висаджений. Ось також бачу, бутончик лізе. Не знаю, чи зможу я побачити квіточку. Тут сіянці скрізь понасівались. Ну, на цьому цих бутончиків чотири, здається. Так, чотири бутончика. Чи заквітне він до Нового року?
Хоча сорти зимового цвітіння можуть квітнути з жовтня до літа з перервами. Тому сподіваюся, що я ще побачу його квітування.
Алісум <laughs> ось такий бідосенький, але ще тримається в грудні, на початку грудня. Сьогодні 5.
Отак, прибираючи по садочку листячка, я бачу багато зелених рослинок, які так і будуть зимувати, і які, як на мою думку, потрібно більше розсадити в мене по садочку. Щоб прикрити ті пустоти голої землі, які є в саду і які утворились в цю таку дощову осінь. Я бачу, що коли я прийняла листя, то дощ дуже повимивав ґрунт, і це мене не тішить. Потрібно чимсь мульчувати. Чим?
Як ви бачите, досить добре виглядають взимку і протримаються так всю зиму очітки. Звісно, не всі очітки, але ось ті, що зараз перед нами, це очітки, які не зникають на зиму. Очіток лідійський, їдкий і ще інші. І дуже гарно прикривають землю. Побільше потрібно їх. Ось ялинка, очіток, Blue Spruce. Потрібно більше їми прикрити землю. Ось остеоспермум.
Зараз весь час дощі. А так візьму, спробую посадити там на глинищі. Побачу, чи буде, чи ні. 5 грудня. Ось так візьму тут просто тикну. Чи побачу, чи з цього щось буде, чи ні.
Весь час йде дощик, дуже волого, я думаю, що остеоспермум прийметься. Ось гарно, гарно дуже порозросталася осока Мороу. І їй така волога погода дуже до вподоби, і вона нарощує свої кущики скрізь у мене на квітничках, де вона посаджена. Також бересклети. Вони зелені такі залишаються і взимку, і я маю декілька їх сортів і зробила висновок, що потрібно побільше таких рослинок розсадити у мене по саду. Отже, в планах на наступний сезон більше ґрунтопокривних, більше очітків ґрунтопокривних, тим'яну і більше вічно-зелених.
Бересклет Форчуна з такими ягідками зараз. Це материнський кущ, такий великий, розлогий. Йому більше 10 років. Весь час хочу його постригти, але він один, який у мене квітне і дає ягідки. Ні, ще на глинищі є один, я вам його покажу, малесенький. Це в мене тут бордюрчик. Ось ділянка на глинищі. Ось навесні я буду перероблювати тут. Приберу цей шифер, який раніше відділяв просто город. І ось я вам показую, від маточного була, пересадила сюди в рослину. І тут ось вона дала, у мене була поодинокі квіточки, і тепер ось така ягідка. Лише на одній. Хоча всі з одного маточного куща. А це котовник Фасена.
По обміну посадила сюди. Ще не бачила його весняної краси і літньої наступного сезону. Ось ця бруслина мала просто зелене листя, просто зелене. Хотіла спочатку обрізати і викинути, а потім взяла, посадила сюди, ось під цей кущик айви. І дивіться, як воно зафарбувалося. Все бордове. Ну ж побачимо, яка вона буде навесні. Такі просто зелена. Ну, нехай тоді тут росте просто зелений кущик влітку і навесні, а восени ось такий бордовий. Я кулькою буду формувати.
Це бруслина Емеральд Гайті, але від неї був пішов зелений пагін, який ось так розфарбувався восени.
Ви бачите ломікамінь плетоносний, і ще ось поряд один ломікамінь. Вони так і залишаються в садочку. Я скрізь поприбирала листячка, щоб ці рослинки під листям не випріли.
Ось герань садова.
І очітки. Також турбувалась, щоб і очітки не випріли під листям. Але зробила висновок, що ці затяжні дощі, я бачу, як вони повимивали скрізь ґрунт у мене по садочку. Тому я буду робити деякі зміни,
про які сьогодні я вам розповідаю. Можливо, це також стане комусь корисним і буде комусь в нагоді. Ось армерія, також їй потрібно більше понасаджувати.
Кострицю і посадила на квітничку біля хвойників. Ось два кущика принесла, і також вони точно так же будуть і зимувати. Ще навіть затримався один дзвіночок, дивіться, його також я принесла з лісу. Мені дуже подобаються щільні насадження, тому буду робити зміни наступного сезону. Ось тут веріс у гніздечку, лісовий такий. Тут з мохом він такий білим цвіте, звичайний лісовий. Великоквітковий барвінок. Королевський, як мені сказала бабуся, яка його продавала. Ось такі великі, великі листя. Тримається весь сезон, весь рік. Листя не зникає.
Орегано. Воно не зникає. Весь час ось так є. Тільки листочки витягнулись, а влітку вони більше наростуть. Я його пострижу тоді, а зараз так він. Ну і це алісум скельний жовтий. Ось такий він зараз. Не дуже гарний такий кущик, але він весь час таким тримається, влітку аж до весни, а навесні наростає більше і кращий компактний кущик. Тим'ян я вже багато разів показувала. Весь час зелений. Буду його скрізь розсаджувати, щоб він займав всю площу. Це ялівець цей, де пагони я показувала вже. Ось так прикрила камінчиками. Ось там він в землі, можливо, пустить якісь ще корінчики, то я зможу пересадити. Можливо, не знаю. Гвоздичка. Ось такі картинки понарощувала. Я постригла її. Ось так вона.
А це садова герань від пані Ярини з каналу Декупаж та Декор від Яринки Українки. Я її поділила на декілька і розсадила по садочку.
Петрушка, куди ж без неї. Вже рвали, і вона собі 5 грудня ось так виглядає. Тут у мене вона скрізь бордюрчиком. І ось так. Це м'ята шоколадна. Ось така вона зараз. А пахне. І тут петрушка, два рядочки такі. А це морква. Ми її так залишили. Побачимо, що з цього вийде.
Уже дуже багато заготували, і в льосі є, і наморозила в холодильник. Ця дуже погано наросла, тому залишили, побачимо, чи перезимує, чи ні. Ось так я з квітничків на город, з городу на квітнички.
І беріз, який я пересаджувала восени. Ось тут він. І ось іще один кущик іберісу.
Тут біля Андори компакт. І ще один кущик. Ну і юка. Багато хто, дивлюсь, по садках її викопує, викидує. Мене поки що вона влаштовує. Ось одна, ось тут поряд інша. Це квітник на глинищі. Ось тут так накрила гортензію. Ну, побачимо, що з того буде. Ось бруслина. Я вже багато разів її показувала. На сніжно-ягіднику листя геть облетіло, а от ягідки. Поодинокі ягідки. Ну, це я тільки посадила його восени, цей кущик. Хто зі мною давно, той пам'ятає, з лісу їхала і побачила на узліссі такі відростки від великого-великого куща. І взяла собі. Лісова сосна. Я її вже пересаджувала два рази. Посадила спочатку там посередині клумби квітничка хвойну, на глинищі, а потім я ж прикупила хвойні ялівці і посадила ялівці, щоб скрізь були. Її пересадила сюди. Але вона, я вже бачу, вона пішла в ріст. І були бруньки навесні. І ось вона так розлого, може, з неї можна щось буде формувати. Мені вона не потрібна, щоб була висока, але поки маленька, можна ось так робити з неї якісь цікаві речі. Ну, якщо вона й далі буде тут себе добре почувати. Ось в неї такі гілочки, так прям такі відразу вимальовується така цікава картинка.
Хвойні завжди зелені, завжди гарні, цілий сезон. Без них сад не буде таким яскравим, таким привабливим. Я навіть не знаю, як без них я обходилась раніше, але все приходить з часом, все міняється. І вподобання теж.
Тамарісцифолія. Це 2 роки він уже в мене. Ось такий.
Blue Arrow, ялівець. Я вже показувала його. Він дуже гарно пішов в ріст. З цієї сторони. Тут така у мене полоска, і де чередуються, як по українській мові, не знаю. Один з одним Blue Arrow, потім ось також гарненько пішов, такі жовтенькі. А ці два з цієї сторони такі ж самі, але сидять чомусь, не знаю чому. Цей взагалі, як був в П9, малесенький, такий і є. Тут із живця ще не скинув свої листочки барбарис. Материнський кущ уже скинув, а цей тут ще красується своїм нарядом. Живучка атропурпуреа. Дивіться, яка зараз гарна. Це взагалі аж виблискує. Вона тут біля водоймочки, на квітничку, де у мене молодила, а поряд хвойна ділянка. І їй тут добре, принаймні поки що. Побачимо, як вона себе буде почувати влітку. Кров дракона, ось зараз такий очіток. Ось так прикрила тут, забрала воду із водоймочки, прикрила плівкою. Так буде зимувати. Цей ми знаємо, на зиму не обрізаємо, так він у мене також тут буде. Ось так. Ось тут у мене така діляночка замульчована. І ось тут такі куртинки із армерії. А це драба. І тут драба. Це гвоздичка. Знову армерія і бересклет. Там Очіток, лаванда, барбарис, ситник лісовий і хвойні ялівці. Ще на одному пеньку цей очіток посадила. Тут мох і одне молодило. Побачу, чи буде щось з цього, чи ні.
Костриця лісова висаджувала разом з вами.
Декоративна конюшина. Ось така вона зараз. Тут вона у мене в пристовбуровому колі разом із молодилами і лісовим вересом.
Ось ця діляночка в мене повністю замульчована і ніде немає голої землі. Тому так потрібно зробити і на інших куточках свого садочку. Прикрити рослинками ґрунтопокривними, прикрити вічнозеленими рослинками, більше їх насадити по садочку, щоб мульча була не тільки декоративна, а й природня. Красуня піраканта, хоч і колюча, але дуже декоративно виглядає.
Тоніка сиза ґрунтопокривна. Тут я її не обрізала, обріжу навесні, але ось вона так весь час. Така. Ось бачите, як від одного маточника куща по-різному зафарбовується бруслина. А це все один Емеральд Гаєті. А зафарбована де більш рожеве, де менш рожеве. Ось така вона. Цей шифер навесні приберу. А то він мені тут всю картину портить. Каріоптеріс від Наталії в садку у Наталії.
Але бачу, він живенький.
Отож, якщо ви, як і я, відчуваєте, що ваш сад зараз більше схожий на квартиру без меблів, ніж на місце сили, цей зимовий, але по-справжньому теплий день стане точкою, з якої почнеться перетворення, перевтілення в по-справжньому красивий сезон саду. І не тільки хвойні, а і інші такі, які ми бачили в саду: арабіс, тим'ян, ґрунтопокривні очітки, армерія, остеоспермум, алісум, гвоздичка, осокомороу, ломикамінь, іберіс і багато вічнозелених рослинок, які не тільки прикриють землю, а й прикрасять наш садочок. Тож не біймось робити зміни і створювати красу в своєму саду, в якому нам потрібно не тільки працювати, а і отримувати задоволення, задоволення від краси, створеної своїми руками. Тож буду чекати на весну, щоб створити все заплановане. І дякую всім вам, хто був сьогодні разом зі мною, хто прогулявся по моєму садочку. Всім гарного дня і мирного неба над головою.